Приветствую вас на моем канале. Э, Сегодня у нас тема буде обслуживання Фіата. Я обратив внимание, що я трошки переїздив. Я міняв масло на триста шістнадцять тисячах, а зараз уже триста двадцять сім э, чотириста сімдесят дев'ять. Короче, на півтори тисячі переїздив більше, чим треба. Чесно, трошки підзабув, підзатуркався, бігаю туди-сюди. Купив масло. Масло таке саме, я, е, <coughs> як і перед цим. Тотал якийсь кварц. Ну, фільтр, фільтр воздушний. Сейчас лечу до Васі на С Т О, на подъемник. Там поміняти гораздо легше. Ще у нього поміняю. Так, приїхав на С Т О до Васі. Сейчас, секунду. Машину вже піднімаємо на подъемник. У Васі тут хороше С Т О. Два подъемника вздовж стоїть. Номер його ось ось на екрані, може, кому надо услуги. Звертайтесь. Честно говоря, я за ці десять тисяч даже на щуп не дивився. Ну, якесь масло слилось, це вже хорошо. Значить, <laughs> значить в машині масло було. На подъемнику, конечно, робити це гораздо легше. І ось ми обратили внимание, воно якась херня тече. Ну, то я потім машину оставлю. Вася зробить. І з сальника коленвала підслинює. Короче, надо робити серйозний, серйозне Т О машині. Так, дійшов я до того, щоб поміняти фільтр. Фільтр стоїть тут далеченько. Фільтр у мене P сімдесят шістдесят сім, бо я кожен раз забуваю, які в мене фільтра. Тут три варіанти фільтрів на цих движках можуть стояти. І заливна горловина теж хрен зна де. Кстати, ось ось розвіяння міфів. Обичні фільтра бувають, хлопці заливають маслом. Не обов'язково. Бачиш, цю вставку маслом ніяк залить. Тобто її вставляєш і прикручуєш. В комплекті так, також дається нове колечко на цю кришечку, щоб воно герметично там все було. Дуже удобно стоїть заливна горловина, таким чудом попадаю. Можеш ближче показати, де вона стоїть. Без лійки, без нічого, щоб не облить движок. Ну, це годи мастерства, по-другому ніяк.
Базара нема.
І ти бачиш, там маленький проход, то есть багато і не нальєш, через лійку я б тут облив більше. Ну та виключай. Короче, на фільтр можна і чаще дивитися, глянь, ну вообще просто жесть. Я ж по полям гасаю, він просто грязний. З цієї сторони то де это чистенький, а де всос воздуха грязненький. Эту херню корпус э, просто ко- этим продули воздухом, та і все. Масло залили по уровню, ну потім ще подивимося. Вася каже, що воно ж на этот, на фільтр щось піде. Після заводки ще перевірю уровень масла. Так, все собрано. Короче, е- масляна пробка закручена, кришка закручена, фільтр поставлений, масло залите. Зараз перший запуск. После заміни масла дуже важно, щоб потухла лампочка. Так, нейтральний стоїть на нейтралці.
Все, лампочка потухла. Этот работа ровно. Поменяв я триста двадцять сім тисяч чотириста вісімдесят два кілометра. Надо десь записувати, бо я просто забуваю, коли міняти масло. Ну, следующий етап, я до Васі загоню машину, щоб він її обслужив капітально, тому що багато всяких м, мелочей треба зробити, які мені, чесно сказати, не по приколу робити. Должны заниматься специально обучені люди этим вопросом. А так, в целом, я, конечно, Фиатом довольний. Мені машина нравится з усієї сили, влазе, нехрен делать, э, тону везе. Сейчас он железяки тоже набрав. Надо мені там на, до трактора, короче. А саме прикольно, що сюди влазить Єврокуб, прикинь. Це вообще удобно, я не знав. Мені ось коли підігнали Єврокуб, то сюди чітко він залазить, як, як наче машина для этого создавалась. В общем, замена масла э, на Fiat DOBLO довольно проста задача, то есть смело можно менять дома, если хоть есть якісь э, навыки и интерес робить машину. Ну и в целом хочу оставить опять же легкий отзыв по данному автомобилю. Я, получается, більше десяти тисяч на ній вже їздив в різних условиях. І в городі їздив, і груженим їздив, і перегородкою ось поставив, щоб комфортній було. М, Мені машина нравиться з усієї сили. І в мене багато було робочих автомобілів. Посадка тут удобна, шумоізоляція тут нормальна, калітка здорова залазить, кліренс хороший. Е, щоб якісь там особі проблеми були, м, не скажу. Машина в мене старенька, убитенька, триста двадцять сім тисяч. Це довольно великий пробіг для автомобіля. Ну, тем не менее, вона возить, возить і возить. Це дуже хорошо. Понятно, що мені предстоїть ремонт. Я думаю, через пару неділь е, загоню до Васі, щоб він там сальники поміняв. Ну, короче, все поміняв, там щось може по ходовці, щоб вона їздила. Тому що мені, чесно скажу, не хочеться цим займатися, загоню, е, хлопці зроблять. Ну, в общем, э, машина мені нравится. <laughs> Робочий автомобіль хороший. У мене був Opel Combo, шикарний автомобіль. Е, Fiat, е, чи этот, Peugeot Bipper, тоже класний автомобіль робочий. Хто розсматриває, можете глянути на такі варіанти. Надеюсь, вам видео оказалось интересным, полезным, нужным. Не забывайте, не забывайте ставить лайки и подписываться. Пока-пока. До новых встреч.